Явно из соседского села, которое нужно.
И здесь, и здесь, и здесь э, э, семь собак, а я вижу только четыре. Э, к тому вопросу, что ка пэ занимается коммерческой деятельностью. Какой, какой коммерческой деятельностью?
Ну, э, вы извините, конечно.
Ну, данное предприятие можете все представить, э, семьдесят человек работает, я не знаю, чем они тут занимаются, более семи миллионов гривен годовой бюджет данного коммунального предприятия. Вот, так что э, я понимаю, что они чувствуют себя очень хорошо и не хотят никаких изменений. Изменения будут и в лучшую сторону, могу пообещать.
Виталий, еще вопрос.
У вас бардак находится внутри каждого из этих. Или вы не согласны с этим?
Согласен, я не буду скрывать.
Ну,
А как живут общественные приюты? Мы, у нас такие же самые дрова, у нас такие
Какие общественные?
Ви ніколи, шановні, яку адміністрацію не впутайте в свої корупційні дії.
же самые проблемы.
Це раз.
О, как!
мы понимаем, что сейчас проблема есть везде, но буквально нормальный порядок навести, порядок на территории, я думаю, что было бы желание, для этого не нужно дополнительное финансирование. Вам предлагали освободить данную должность, вы написали заявление, затем это заявление отозвали. Обижайтесь, не обижайтесь. Я уверен, что на этом месте должен быть человек, который болеет этим, которым этим живет и который действительно любит животных. Поэтому решение принято. Вы с сегодняшнего дня не являетесь директором данного коммунального предприятия.
Огласите фамилию того человека.
Часто животные оказываются на улице.
Их бездумно заводят, а потом теряют.
Они голодают, болеют и умирают от нашего безразличия.
Не закрывайте глаза на проблемы животных.
Заботьтесь о животных, вы спасаете человека в себе.
Це стаціонар, де зараз вони накоплюються. Холодно.
Животные лежат здесь, а потом мы их в вольеры или возвращаем к хозяину.
Тысяч, тысяча двести животных обслуживает четыре человека. Ты, ты посмотри здесь условия, которые. Зайди посмотри.
Привет. <laughs> Привет.
В приюте, ваше внимание, находится более тысячи животных. Обслуживают приют четыре человека. Приют существует за деньги, за взносы э, волонтеров. Собаки пухнут.
Веселые.
Но, но не от, но не от голода. А, посмотрите котов обязательно.
И какие они все счастливы. И вот это все на хрупких плечах Аси Вильгельмовны, которая умудрилась организовать таким образом работу.
Смотрите.
Тысячу животных четыре человека обслуживают.
Для этого надо животных любить.
Вот. Кандидат физико-математических наук. Между прочим.
Животных надо любить и быть честным человеком.
А, мы, мы с вами встретимся и э, госпожой Тарнавской.
Вот и все. Домой, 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 домой. Дети все домой, домой, домой. Дося, Боня, ой, ты самая непослушная. Ты самая непослушная. А ну давай быстро. А я дверь закрываю. Лопушок, а ну домой. Зоя, а ну давай бегом домой. Давай, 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 Зоечка, Зоя, бегом, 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 бегом. Бегом, Зоя, к маме, давай.
Територія добра – це все-таки всеоб'ємлююче поняття, як то кажуть, направлене на добрі справи. Але конкретно наша територія добра направлена на покращення умов і на створення умов для утримання безпритульних тварин. У нас в основному працюють або пенсіонери, які мають вільний час, або люди, які мають свій бізнес і роботу, І долучаються в міру своїх сил і виділяють певну частку свого часу. І дуже багато студентів і молоді. Ну, по-перше, ця команда була створена, основний костяк був створений вже давно, бо ми працювали в рамках нашої благодійної організації «Шлях до майбутнього». І багато тих, хто працював зі мною в інших напрямках по благодійності, перейшли в мій проект. А вже потім долучалися люди, які про нас знали з інтернету, які знали з наших акцій, з нашої реклами. Вже самі долучалися. Справа в тому, що в нас всі весь час кажуть забрати з вулиці безпритульних тварин. Ми, е, так ми не вирішимо питання безпритульних. Сама головна проблема в безпритульності тварин – це їхнє попадання на вулицю. Собака, е, безпритульна собака з народження, таких дуже мало. Переважно собаки стають безпритульними, коли вони по тих чи інших причинах стають непотрібні в квартирах, в будинках і коли їх господарі виганяють на вулицю. Наша програма направлена на те, щоб вони не попадали. Ми працюємо дуже багато з відомими людьми, з артистами. Зараз в нас буде рекламна кампанія направлена на те, щоб собак не викидали, щоб вони не становили безпритульними, а старалися їх пристроїти в інші притулки для тварин, коли ми побудуємо в наш притулок для тварин. Це, по-перше, дає змогу не тратити потім кошти на відлов цих собак, не тратити кошти на їхнє лікування, тому що домашня собака попадає на вулицю, починає хворіти. От. І таких собак легше пристроювати. І, по-перше, коли вони, ну, в квартирах переважно собаки не стерилізовані. І коли їх виганяють, йде безконтрольне розмножування. І якщо пересікти попадання домашніх тварин на вулицю, тим часом можна зменшити їхню популяцію безпритульних тварин. В рамках програми було виготовлено десять тисяч силіконових слеп-браслетів. Люди роблять благодійний внесок і получають таких три слеп-браслети. Один з них вони одягають собі на руку, роблять фотографії, виставляють в своїх соціальних сітках, що вони доєдналися до нашої програми.
Угу.
Два інших вони передають своїм друзям. Ці е, так само роблять фотографії, популяризують нашу програму, натомість знову роблять благодійні внески, получають далі слеп-браслети, і так браслети з рук в руки переходять, як по естафеті. І за благодійні внески, за слеп-браслети і акумулюється зараз в основному наш е, фінансовий. Хтось викидає з економічних причин. З другої причини є померла одинока людина, е, собаку на вулицю. Е, Появилася в сім'ї дитина, собаку на вулицю. Купили в надії на те, що виросте німецька вівчарка, вирос двортер'єр на вулицю. Погриз дорогі туфлі на вулицю. Люди виїжджають, міняють місце проживання на вулицю. А собака попадає нестерилізовано і починають розмножуватися, їх стає все більше. Коли пересікти їхні попадання, тоді зменшиться популяція. Залучаємо молодь в популяризацію гуманного відношення взагалі до тварин. Ми стараємося цих тварин, хоч в нас ще поки що нема свого притулку, але коли людина має намір віддати собаку, вона до нас дзвонить, і ми стараємося зробити фотографії Через інтернет десь пристроїти, якщо собака охоронних пород, на промзони, на заводи, на фабрики, щоб вона була як охоронець, або якщо собака декоративна, щоб вона була пристроєна в сім'ю як домашній улюбленець. Сама головна причина, що люди несвідомо заводять домашніх улюбленців, заводять їх як іграшку. А потім вони розуміють, що собака – це не іграшка, це дуже велика відповідальність. Догхантери існують відкрито, вони мають свої сайти, вони розповсюджують інформацію, чим краще травити собак, як їх краще знищувати. Були з початку року декілька судів, є такий Олексій Святогор, він має свій сайт, він юрист, він осо... сам признає себе догхантером, він популяризує свою діяльність. Є дуже багато випадків розстрілу собак, є дуже багато випадків, коли собак травлять. І він мало того, що він вбиває собак, він закликає догхантерів провокувати зоозахисників, бо зоозахисники, коли бачать потруєних собак, вони можуть і побити догхантера. Вони не супротивляються, вони фіксують побої і потім подають захисників в суд, подають на грошову компенсацію і потім виставляють, на що вони потратили кошти, знову ж таки, на вбивство собак. Це дуже просто. Можна побачити наші потреби, а можна долучити. Люди дзвонять і кажуть, я от маю машину і можу там в суботу, в неділю допомогти вам перевезти в притулок тварину, перевезти тварину з клініки там в притулок, з притулку в клініку, перевезти якісь матеріали. Я можу це зробити безкоштовно. Є люди, кажуть, ми там можемо організувати в себе там на території двох-трьох будинків збір теплих речей, щоб пішли на підстилки для собак в інші притулки, чи збір посуду, чи збір сухих кормів. А ми можемо поклеїти ваші листівки, а ми можемо поїхати разом з вами е, прибрати чи допомогти притулку в прибиранні території, вигулі собак. Це різноманітна діяльність. Є люди, які ціленаправлено працюють в програмі, як то кажуть, від А до Я, а є люди, які можуть в міру своїх сил і вільного часу допомагати. Зараз починаємо працювати з європейськими зоозахисними організаціями. Там ця робота поставлена ну, ну, так широко і на таку широку ногу, що і вони готові допомагати в будівництві притулку, вони готові допомагати в утриманні.
А з нами сьогодні був Богдан Біленький, це керівник програми «Територія добра». Дякую вам, що завітали сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.